Адаптація підлітків за кордоном. Я Марина Романенко, а ви на каналі Family is, тож давайте докладніше розберемося, як простіше, правильніше адаптувати підлітків за кордоном. Перше, що мають знати батьки, це цілі і задачі підліткового віку. Що відбувається, навіщо відбувається, і тоді буде зрозуміліше, як адаптувати. Тож, для всіх батьків потрібно знати, що ціль підліткового віку – сепарація від батьків. Сепарація може бути територіальною, сепарація може бути ментальною, сепарація може бути емоційною. Як це все виглядає? Підлітки починають робити не все а, і зовсім не те, що нам з вами подобається. Чому? Ну, дивіться, а, ми їх ростили. Вони знають нас неймовірно добре. Все, що ми кажемо, все, чим ми керуємося, всі наші цінності, все, що нас мотивує, як ми реагуємо в тих чи інших життєвих ситуаціях. Вони з цим знайомі. І природа давно-давно заклала механізм в нас, людей, які говорять про те, що, слухай, візьми у батьків все, що можеш взяти у батьків. І це буде твоїм фундаментом, основою, да? А потім подивися навколо. І візьми ще щось в когось, навчися ще чомусь, бо життя змінюється, і ти маєш бути максимально ефективним в цьому житті. Тож, діти в перші десять років беруть від батьків все, що можуть взяти, а далі ось ця сепарація потрібна, щоб ми були не головними в їхніх думках, щоб головними став хтось інший. Для чого? Для того, щоб було цікаво а, взяти у цих людей іще чогось, чому можна навчитися. Життя швидко і стрімко змінюється. І не всі ті ем, дії, які ми робимо, ідеї, якими ми керуємося, можуть бути в нагоді нашим дітям. Тож вони мають навчатися не тільки в нас, а ще в когось на стороні. Що вони залюбки і роблять а, в підлітковому віці. Як це виглядає? Це виглядає як непослух, це виглядає як грубість, це виглядає як, ага, у Сережі мама робить абсолютно інакше. Або, а вчителька сказала писати ось так в зошиті потрібно в ранньому підлітковому віці. Наші діти нам говорять, вчителька сказала ось так, Марія Іванівна сказала ось так писати. І ми доказуємо, що ні, треба ось так. А дитина плаче, каже, ні, вчителька сказала ось так. Ви точно стикалися з цим. А вже середній і старший підлітковий вік відрізняється тим, що вони такі, я хочу до друзів, я хочу гуляти, мені цікаво там, а в сім'ї моїх друзів ось так це все влаштовано. А, і вони починають робити речі, які раніше не робили. Ми думаємо, блін, що трапилося з моєю дитиною, була слухняна, класна, хто її підмінив.
Ніхто не підміняв наших дітей. Вони залишаються такими ж класними, як і були. Просто природа стимулює їх до того, щоб вони подивилися на всебіч, подивилися, які стратегії в інших людей, в інших сім'ях, зрозуміли, хто вони, що дійсно їм цікаво, а що не цікаво, і обрали в подальшому для себе шлях і ті цінності, якими вони керуватимуться все подальше життя. Підлітковий вік – це приблизно десять років. Це багато. Дуже багато, тому що потрібно обрати ну, той стрижень свого життя, на якому подалі вони будуть їхати. Тож вони це і роблять, і нам це страшенно не подобається. І не має значення, підлітки за кордоном чи підлітки в цій країні, вони поводяться однаково. Проте за кордоном ми часто стикаємося з тим, що ем, непослух, непокора від підлітків сильніше проявляється. Чому? Тому що все змінилося. Потрібно адаптуватися до чогось нового. І колись, коли ми були в своїй країні, все зрозуміло. Ну, плюс-мінус мова, плюс-мінус цінності, плюс-мінус ми дивилися однакові історії, одні фільми, захоплювалися якимось там одними і тими самими героями. Мені зрозуміло, я коли сепаруюся від батьків, іду в компанію, мені зрозуміло, про що та компанія говорить. А коли я за кордоном, блін, а вони жартують інакше. Вони зростали на інших речах. Мені не зрозуміло те, з чого вони сміються. Мені достатньо складно. І багато хто з підлітків, адаптуючись до іншого середовища, відчуває, що рівень складності що підвищився. І це не подобається, це ж треба зусилля прикладати. Підлітковий вік, знаєте, це свій серед чужих, чужий серед своїх. Чужий серед своїх – це в своїй сім'ї ти стаєш чужим. Ти робиш те, що сім'я не дуже розуміє. І свій серед чужих ти маєш пристати до якоїсь компанії, стати своїм серед чужих. А тому що тобі потрібно дізнатися щось нове, тобі потрібно керуватися чимось новим, тобі потрібно обрати ті цінності, в яких живе твоя сім'я, вони теж твої цінності чи ні? Ти збираєшся керуватися тими засадами, якими керується твоя сім'я, все наступне життя, чи ти хочеш дізнатися щось нове? І в сталому середовищі, яке було в країні, в якій дитина починала свій життєвий шлях, прожила багато років, все зрозуміло, плюс-мінус, і там буває складнощі, але все плюс-мінус зрозуміло. А в іншій країні це досить складно робити, тому що все не так. Навіть книжки нам читали різні в дитинстві дітям в іншій країні читали один набір книжок, дітям в Україні читали інший набір книжок.
І так, ось таких от дрібничок набирається досить багато, і адаптація відбувається досить складно. Як поліпшити цю адаптацію? Мова. Мова – це той інструмент, завдяки якому ми можемо спілкуватися з іншими людьми, розуміти інших людей, розказувати свої ідеї іншим людям і бути зрозумілими іншими людьми. І якщо ти погано знаєш мову, у тебе складнощі з адаптацією. В той момент, коли має відбуватися сепарація, ти на нейтральній території знаходишся, ти вже чужий серед своїх, в своїй сім'ї, але ти ще не свій серед чужих, ти не можеш пристати до якоїсь компанії, до якоїсь спільноти, тому що ти їх не розумієш і вони тебе не розуміють. Тож знайдіть, будь ласка, дуже кльового викладача для ваших дітей, який допоможе їм зрозуміти жарти країни, а прочитати, ну, підкаже, які книжки треба прочитати, які фільми треба подивитися, що тут зараз в цій країні, ну, таке мейнстрім, да, щоб швидше пірнути і бути на одній хвилі з тими, хто твого віку. Це надзвичайно важливо. Це може порадити людина, яка живе в цій спільноті, виросла в цій спільноті, розуміється і спілкується з молоддю цієї спільноти. Мова – це перший інструмент. Друге. Взагалі немає значення, де ви мешкаєте з вашим підлітком. Потрібно розуміти, що ваші заборони, а ваші вказівки, ти маєш робити отак, отямся, не працюють. Не загвинчуйте оці гайки, знаєте, не потрібно, тому що я розумію, що ви думаєте, що ви втрачаєте свою дитину, але насправді пам'ятайте, що задача сепаруватися ментально, тобто вашої дитини з'являться своя точка зору на якісь речі взагалі не так, як ви думаєте. Якщо ваша родина ходить до церкви, в підлітковому віці ви можете стикнутися з тим, що ваша дитина каже, а я не хочу. Дайте можливість не ходити, це ваші цінності. Ви їх обрали свідомо, але ваша дитина, можливо, теж їх обере свідомо трішки пізніше, а може не обере ніколи, але ви маєте дати їй таку можливість. А засади, на яких є ваша сім'я, і будується ваша сім'я, і щоденне життя вашій сім'ї, можуть не бути тим, що цікавить вашого підлітка. Тож, це історія, коли ментально ви можете а, відчути супротив від вашого підлітка, типу, я так не хочу, я хочу інакше. Дайте можливість цьому інакше реалізуватися, тому що, ну а як, у який спосіб ваш підліток зрозуміє, що насправді його цікавить, а що є просто звичкою? Ми ж всі мріємо, щоб наші діти були щасливими, а щасливим можна бути тільки тоді, коли ти спираєшся справді на те, що є твоїм, а не робиш те, що хочуть інші. Пам'ятайте, що у підлітків є гормональні сплески.
І в цей момент він може розплакатися, чи вона там, де в інший момент ніхто би не розплакався, грюкнути дверима, зачинити їх досить сильно, там, не знаю, якось емоційно відреагувати на щось. І навіть, навіть спробувати бути з вами грубими. Ну, тобто це одна з історій сепарації через конфлікт відбувається. Щоб відбувся конфлікт, треба що? Наїхати на когось і висловити абсолютно іншу точку зору. Ставтеся до цього досить спокійно і позитивно. Що я маю на увазі? Позитивно – це не означає жити в конфлікті. Позитивно – це означає, слухай, молодець, десять балів а, за восьмибальною шкалою, що спромігся зараз отут мені свою точку зору сказати, і так просто борзо це зробив. Але я в такому тоні з тобою не буду підтримувати, ну, розмову геть звідси, заспокоїшся, прийдеш, побалакаємо. Якось ось так має бути. Ви маєте розуміти, що гормони будуть їх провокувати на те, щоб вони були борзими з вами. Але хто вам сказав, що треба підтримувати цю культуру? Але сказати а, своїй доньці чи сину «молодець» треба. Ну, тому що вони доросли нарешті до того моменту, коли чесно в очі нам можуть сказати все, що вони думають, і свою протилежну точку зору висловити. Тож, знайте це. І скажіть, не розмовляю. І дивіться, що далі буде відбуватися. Далі підліток спробує зачепитися за вас. Він спробує вам відповісти, спровокувати. Але ж ви сказали, що ви не розмовляєте, мовчіть. Ні пари з вуст. Він спробує, спробує, спробує і піде собі в свою кімнату. А ви такі, фух, видихнете, не зачепитесь емоційно в це все і будете пам'ятати, що підліток, сепарація відбувається через конфлікт, один із способів. Але не треба його просто, ну, збільшувати і переводити а, в скандал. Конфлікт – це різні точки зору. Скандал – це коли ми намагаємося довести, що хтось неправий. Да? Ну і третє, знаєте, підлітки сепаруються територіально. Вони постійно сидять в своїй кімнаті. Виходять інколи, а ми такі, га, вийшов, і просто почнемо розстрілювати своїми словами, претензіями і проханнями. Підлітки такі, навіщо я вийшов з цієї кімнати, я піду там знову посиджу, вийду тоді, коли всі ляжуть спати. А тож, коли виходить ваш підліток з кімнати, посміхніться йому і утримайтесь від зауважень, від претензій, від якихось, ну, величезних списків, ти маєш зробити це, це, оце і оце. Здивуйте вашого підлітка, щоб він захотів до вас підійти, посидіти і поспілкуватися з вами. Інколи я кажу батькам підлітків, помовчіть. От помовчіть місяці три. Радійте, що ви бачите, радійте, що з вашою дитиною все добре, і помовчіть. Він прийде і скаже, мам, тат, я люблю вас, давайте посидимо, поспілкуємося. Здивуйте ваших дітей. І немає значення, ви в іншій країні чи ви в своїй країні, через ці процеси проходять всі підлітки і всі родини з цим стикаються. Але Потрібно врахувати, що в іншій країні, можливо, не всі ще добре адаптувалися, і ви серед тих, які ще не досить добре адаптувалися, що я маю на увазі, вас дратує все. Дратує розклад роботи магазинів, дратує те, що у вас смітник знаходиться в іншій частині кухні, дратує те, що ви не можете робити те, що робили у себе вдома. І ви, не помічаючи цього, витрачаєте набагато більше енергії, і ви а, зовсім не готові, і ви ну, психологічно, ментально а, не готові до того а, випробування. І коли приходить ваш підліток, ви такі думаєте а, з ним порозмовляти, а насправді зриваєтеся і заводитеся просто з холостого оберту, просто тому, що ви виснажені. А виснажила вас що? Адаптація до іншої країни. Тож, тоді що у нас виходить? Загострюються стосунки з підлітками. Не тому, що підлітки якісь щось не так роблять, а тому, що ви морально виснажені. І тому конфліктів більше. Тож, шановне панство, батьки, <laughs> хто як не ми буде показувати дітям культуру, в якій потрібно жити. Хто як не ми буде добрим до своїх дітей, хто як не ми зрозуміє ситуацію, в якій всі зараз знаходяться, і буде тримати отой градус по палаті, який зробить для всіх все нормально. Тримайтеся, жартуйте частіше, а, і пам'ятайте, що підлітки мають сепаруватися. Процес сепарації не подобається батькам, але він абсолютно необхідний нашим дітям для того, щоб стати впевненими, зрілими особистостями. І вони зараз крокують а, просто величезними кроками до того, щоб зростати, ставати дорослішими а, і, і адаптуватися до того життя, яке у них зараз і подалі буде. Відпустіть дітей, вгамуйте себе, свої емоції, попіклуйтеся про те, щоб ви були в хорошому настрої. Тоді адаптація підлітків за кордоном до життя, яке зараз у них є, пройде простішою, якщо ви не будете джерелом а, конфліктів вдома. Все інше я вже розповіла. Ось тут в коментарях пишіть, будь ласка, як пройшла адаптація вашого підлітка, як ви адаптувалися, що вас дратувало. Найпростіші речі, які ми навіть не усвідомлюємо, можуть бути джерелом того, що ми зриваємося на своїх дітях, тому що нам здається, що хоча б тут нам хочеться, щоб все було добре. Нам здається, це ключове поняття, тому що важливо зрозуміти, коли ми не керуємо обставинами, а горизонт от планування якихось подій звузився надзвичайно, нам здається, що тут і зараз ми маємо чимось керувати. О, іде підліток, я, значить, буду керувати його життям. І ми в ілюзії, що ми щось поліпшуємо. Часто ми погіршуємо ситуацію, але у нас виникає відчуття, що ми як батьки зробили все.
Нотацію прочитали, пояснили, там все, інструкцію дали, як потрібно діяти. Але в більшості випадків це просто ілюзія, яка дає нам, ну начебто ми, ми щось зробили, а щось зробили, значить ми правильно зараз вчинили. Ні. Коли ми не можемо ем, бачити якийсь прогноз або мати стабільність на завтра, післязавтра, після-післязавтра, ось тут і зараз, ілюзорно керувати подіями – це поскладнювати їх. Це не вирішувати їх, а ускладнювати їх. Тож, шановне панство, спочатку ви маєте опанувати себе, а потім ви побачите, що у вас крутий підліток. Якщо дасте йому ще мову, класно, а він нормально адаптується. Да, всі проходять через складнощі, у всіх є моменти, коли ми всі на надриві. Це пройде. Потрібен час, а, і він лікує всіх нас. Будьте добрими до себе, будьте добрими до своїх підлітків, і нехай ваша і їх адаптація в іншій країні проходить максимально спокійно, настільки, наскільки це можливо. Гумор вам допоможе неймовірно для того, щоб зрозуміти, ну, в принципі, це не проблема. В принципі, на все можна подивитися з гумором. В принципі, все можна вирішити. І, в принципі, не біда те, що зараз тут відбувається, порівняно там з якимись іншими регіонами світу. Будьте добрими до себе і до своїх підлітків. Пишіть свої історії в коментарях. І обов'язково підписуйтесь на канал Family is. Тут, як завжди, найцінніша, найкорисніша інформація для батьків.